Хочеш продати на O L X і отримаєш шахрайське посилання. Так працює нова схема. Тобі пишуть: "Оплатив доставку, просто підтверди", і дають посилання. Ти тиснеш, і тебе кидає на сайт, схожий на Приват або Монобанк, один в один. Вводиш дані картки, бо думаєш, зараз прийдуть гроші. Але приходить інше. С М С: з вашої картки знято двадцять чотири тисячі гривень. Шахраї вже вивели все. Це не O L X, це фейкове посилання. O L X ніколи не надсилає лінки в месенджери. Запам'ятай, все в O L X тільки через сайт або застосунок. Не переходь за посиланнями. Не вводь дані картки, якщо не впевнений на двісті відсотків. Вже потрапив? Напиши О Л Х, я скину, що робити та зразок заяви в кіберполіцію. Безкоштовно. Поділись відео, щоб твої рідні не втратили гроші. Схема нова, а працює масово. Підпишись, бо таких схем десятки. І я покажу, як не стати жертвою.